Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо пекти смачний м'якенький шоколадно-сирний пиріг. Приготуємо тісто, у миску просіваємо борошно, до нього додаємо какао-порошок, також його потрібно просіяти, додаємо розпушувач, соду та цукор, перемішуємо вінчиком. Далі вливаємо молоко, молоко кімнатної температури, рафіновану олію без запаху та додаємо любе варення чи джем, смак на ваш вибір. Також додаємо 2 яйця кімнатної температури. Вінчиком або міксером на середній швидкості замішуємо тісто. Ось так швидко готується тісто, тому можна розігрівати духовку до температури 180 градусів. Приготуємо сирну масу. Сир у мене магазинний, він має 5% жирності, може бути домашній. До сиру додаємо одне яйце, кукурудзяний крохмаль, цукрову пудру за смаком, також додала ванільний цукор. До речі, кукурудзяний крохмаль можна замінити на пудинг. Перебиваємо все блендером до пастоподібного стану. Форму для випічки застеляємо пергаментом, викладаємо тісто та розрівнюємо по формі. Столовою ложкою хаотично викладаємо сирну масу. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 50 хвилин. Готовність перевіряємо на сухість паличкою, вона при виході повинна залишитися сухою, без залишків тіста. Готовий пиріг охолоджуємо та смакуємо. За бажанням його можна зверху посипати цукровою пудрою чи полити розтопленим шоколадом. А я вам дякую за перегляд та вдалої вам випічки!